День, друзі. Дивимося питання, в чому ваша сила. Витягнемо декілька карт, подивимося. Перше, що ваша сила, це в молитві. Ви повинні молитися. Знову ж таки, карта святі. Це пояснює те, що ви повинні більше робити молитв. Тоді ви станете сильнішим. Тобто це перша карта. Так, безпосередньо друга карта. Карта сім називається. Ця карта пояснює те, що все, що б ви не робили, і добро, і зло починаються з меншого. Розумієте? Тобто і добро, і зло, все починається з малого. Тобто перед тим, як ви щось робите, перед тим, якщо ви десь дієте, то ви спочатку повинні проаналізувати, чи правильно, чи це Божа справа, чи не Божа справа. Розумієте? Тобто ці моменти ви повинні собі проявити, і це безпосередньо в цьому ваша сила. Тобто в певному розумінні певних Божих законів. Не порушуйте їх і движайтесь по цим законам. Карта сім пояснює, сім раз відмірь, один раз відріж. Тобто будьте завжди е, якби, розумними і не робіть певних важких моментів для себе. Далі, карта називається Сонце Бог. Ісус Христос, входящий в Єрусалим. Ця карта пояснює наступне, що ви безпосередньо, маючи підтримку Бога, можете перейти любі складні моменти в своєму житті. Любі. Тобто самі, які б не були складні питання, ви всі їх можете спокійно вирішити за допомогою Бога. Ви будете, як оце на коні Ісус Христос заходить в Єрусалим. Тобто ви будете прославлені, ви будете в підтримці, ви будете з Богом. Тобто це карта слави, так сказати. Тобто, якщо ви з Богом, якщо вірите в Бога, все у вас буде добре. Третій момент. Знову ж таки, карта називається Чаша Бога, тобто причастя. Це означає, що ви повинні всі свої дії погоджувати з Богом. Це головне, в цьому ваша сила. Тому, знову ж таки, давайте підведемо підсумки. Перша карта – моліться, Бог вас чує, моліться святим, які ви знаєте, в цьому ваша сила. Далі йде момент, сім раз відмірь, один раз відріж. Це означає, що завжди думайте перед тим, чи Божа це справа, чи не Божа, якщо щось робите. Далі йде момент, що з Богом ви пройдете все, всі шляхи, всі складнощі без проблем. Ісус Христос, входящий в Єрусалим, карта Сонце, тобто це підтримка Бога безпосередньо. І чаша Грааля. Тобто це пояснює те, що перед тим, як ви щось робите, ви всі дії повинні узгодити з Богом. Тоді у вас не буде ніяких проблем. Підписуйтесь, друзі, коментуйте. Якщо потрібно, звертайтеся на консультацію, на особисту, особисті повідомлення.